Як вияснити, де в приміщенні вікна чи двері пропускають холод? Ну, ось моє приміщення. Двері, вікно завдяки тепловізору. Такий невеличкий тепловізор, з яким я працюю для ремонту. Використовую. Роздільна здатність 256 на 192, 25 кадрів, 25 герцовий. Зараз підключу і подивлюся, як буде. Ну і ось.
Ну, нащо мені я більше?
Так, дивимось. Ось двері. І ось, бачите, де йде. Кондиціонер працює. Навіть світодіоди, підсвітка теж нагрівається. Блін, бачите? Це на склі. Дуже цікаво. Так, і ось на дверях. Ось де пропускає тепло. А до речі, через скло взагалі не проходить, не показує нічого. Ось тут у нас є. От тут тікає тепло. Бачите? Тут вверху. А чого внизу, блін, так стрьомно прижимають? Ух ти, тут прям дує. Олена, тут треба внизу уплотнитель міняти. Ага, сюди щось воно. Ну і ось, завдяки тепловізору я тепер бачу, де мені треба поставити уплотнитель. На склі бачу теж. На стиках. Ну, але це, в принципі, трошки. А тут внизу, тут прям, я вам скажу, тут дує холодом. <clears throat> Ну, на вікні, блін, я не буду лізти туди. На. І ось користь від тепловізора, що ти легко бачиш, де що. А в нього чутливість дуже крута. Ось руку поставив. Бачите, відбиток залишається.